Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ми з вами дійшли до 7-го раунду. І сьогодні в нас будуть танці.
Ой!
Гарячі танці.
Танці, танці, танці!
Танці.
І я запрошую у нашу студію Софію та Олександра.
О! Опа!
О, краса яка!
Вау!
Софія, Соня, давайте!
Вовчик, ну ти можеш, да? Ти так умієш. Оце ти будеш робити.
Опа!
Кіряв'я!
Ай, молодці! Круто, круто, круто!
Клас!
Клас!
Вау! Як казали на Запорозькій Січі, вау!
Увага, друзі, вам сподобався танець?
Так, так, звісно.
Так? А знаєте, яке у вас завдання?
Дуже.
Ні, я навіть не хочу дізнаватися.
Повторити цей танець, який ви щойно побачили. Зараз наші танцюристи ще раз покажуть вам 3 елементи з цього танцю. Вірьовочка,
Вірьовочка.
Так, так,
Ага.
А, ну це понятно, це.
так, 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 так.
Наклонилися.
А.
Оп.
голубець
Голубе.
О, я би з'їв зараз залюбки.
Оп, оп. Аха. Оп, оп.
Оп, оп, ахаха.
Ахаха. Оп, оп. Ча-ча. Оп, оп. Чаха.
та млинчик.
Клас.
Млинчик?
Млинчик. Ой, ти млинчик. Ой, ого, млинчик.
Ого.
О!
О!
Вау! Як гарно! Це основні елементи, які ви обов'язково маєте виконати. Кожен учасник команди має вступити в танцювальний двобій з кимось із команди супротивників.
О.
І хто з пари точніше повторить, отримує 3 бали. Оцінюють наші експерти.
Поїхав, Вова, давай танцювати, а то...
Ти голубця пам'ятаєш? А ти голубця пам'ятаєш?
Все,
Я забув.
дуже смачний.
То що, готові? Нехай будуть танці!
Я прошу, Юра, чисто для мене. Можеш почати. Я кажу, почни, будь ласка, я не знаю.
Ой!
Голубець!
Ой!
І блінчик!
Ой! Ой! Тепер я! Юра, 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 давай!
Ова! Ова!
А далі що там?
Ова! Опа!
Я не розумію!
По барабану, да.
І і оце.
Молодець, давай!
Вова, тримайся!
Ні, іди.
А ми міняємо.
Це просто...
Я?
Я не знаю.
Три! Раз, два, три!
Давай, давай, давай! Це грузинський гапак. Це кікілійський варіант. Браво! Ой. Іра, давай! О! По центру! Молодець! Але рівно
Зараз дивіться, спереду.
Опа!
Підеш? То йди.
Іра, давай! Давай, братан! Іра, ми тут, ти красава.
О! Хоба! Хоба! Ти найкращий!
Давай, тебе все виходить!
О! Найкращий!
Давай!
На кінці, в кінці.
Ну що, давайте запитаємо у наших експертів, як вони оцінюють ваші танці. Перша пара – Дантес та Ткач.
Ой, господи.
Ви запалили цю сцену. Звісно, від деяких танців калина в лузі таки похилилась,
Це від моїх. Я приймаю.
а від інших сцена просто палала.
Це від нього.
Тож ми подивились на першу пару і зрозуміли, що є людина, яка досконало виконала рухи. І це Юрій Ткач!
Молодець! Перші 3 бали команді Ткача. Молодці! Друга пара.
Ну, дівчата, я можу сказати, що залюбки б з вами поїхав би в якийсь європейський тур з українським народним танцем. Але сьогодні моє серце з Вірою.
О!
Дякую, дякую.
У мене чуть пломба сімерка не вилетіла, понімаєш, так крутилась. Ну це достойно.
Іруся, в мене Віра приносить 3 бали для своєї команди. Остання пара.
Остання пара. Мені взагалі здалося, що батл просто пройшов на мільйон із 10.
Так.
100%.
Сьогодні наші бали, наші голоси ми хочемо віддати команді, яка досконало все виконала. Носочки були натягнуті, емоції переповнювали вас. І це команда
Вова,
Ткач.
Володимира.
Це завдяки тобі. Дякую. Команда.
Загальний рахунок 33 у команди Володимира Дантеса
Так.
І
і 39 у команди Юрія Ткача.
6 балів.
Дякуємо нашим танцюристам.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. У вас є нагода заробити ще 2 бонусні бали.
Так.
Перед фіналом.
Так.
Музична пауза.
Клас. Музична пауза.
Зараз ви почуєте сучасну відому українську пісню, але задом наперед. Команда, яка швидше відгадає пісню та виконавця та натисне кнопочку, отримує 2 бали.
Добре.
Але в разі неправильної відповіді право отримують ваші конкуренти. Тому будьте обережні.
Да, ми
Добре.
Окей.
завжди обережні, у нас все нормально.
Окей, дякуємо.
Давайте.
Поїхали?
Да.
Направо.
Yes!
Ну тут дуже просто, дуже легко.
Да.
Гурт ВВ «Весна».
Давайте. Весна,
Молодець!
Весна, весна,
весна,
Плюс 2 бали команді Володимира Дантеса.
весна, прийде!
Що ми все одно перші? Ну, да просто надо так резко назвать. Опа, поехали!
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями, наберу опасуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті.
Хоп, хоп, хоу, хоу, парабам, парабам, хо, хо. Ла-ла-ла.
Весна, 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 прийде весна, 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 буде весна, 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 прийде весна, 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 весна. Буй, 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 буй.